Європейський день цивільного права відзначають сьогодні. І ми в цей день хочемо затронути дуже важливу тему. Понад 15,5 тисяч розлучень відбулось в Україні за перше півріччя цього року, свідчать дані Мін'юсту. І це в півтори рази більше, ніж за цей період минулого року. І якщо є що ділити, то після розставання на екс-коханих чекає поділ майна. От тільки якщо в офіційному шлюбі все врегульовано законом, то після цивільного виникає дуже багато непорозумінь.
Та все ж вихід є. Наші журналісти поспілкувалися з юристами і дізналися, як забрати своє після розриву. Деталі давайте подивимося в наступному матеріалі.
Юлія вже 3 роки живе разом з коханим, щоправда, без штампу в паспорті. Узаконити стосунки пара планує після нашої перемоги.
Родичі, знаючи той факт, що пропозиція була вже там 2,5 роки тому, звичайно, що вони кажуть, ну не хочете під час війни, типу, там робити весілля, хоча б розпишіться. Ось таке ми чуємо досить часто.
Аргументи родичів про те, що шлюб – це гарантія, якщо щось піде не так, Юля відкидає. Каже, про поділ майна не хвилюється.
Супер там нажитого чогось немає. Тобто це були якісь подарунки, я в нього приставку забирати не буду, він мене не буде забирати телефон. Це все розділилось би просто як воно є, бо це переважно були просто такі якісь більш дороговартісні подарунки.
А от Діана, навпаки, має гіркий досвід неофіційного шлюбу, тому зараз переконана, що узаконені стосунки – це про безпеку.
Я відчула, що я не захищена державою, тому що немає офіційного шлюбу, не було. Одна із причин, чого я від нього пішла, тому що було фізичне насилля, і щоб мені просто своє забрати, мені треба якийсь важіль, так би мовити. Забрала воєнний квиток, здається, паспорт, але сказала: давай ми по-чесному ділимо ті долари, які ми з тобою зібрали, те майно, яке ми нажили. От, і тоді я віддаю тобі твої документи.
Кияни в думках також розділилися.
Життя не вибирає формат, вибирають дві душі. Як? Тому якщо цивільний шлюб є і все чудово, то чому ні?
У мене є дружина, і у нас шлюб узаконений, да, так скажемо. Свого часу, мабуть, колись ми думали, що ми зможемо жити в цивільному шлюбі, але коли дружина завагітніла, то ми вирішили все ж таки узаконити його.
Та навіть якщо у пари народилася дитина поза шлюбом, у разі розлучення аліменти платити доведеться.
У цих батьків виникають обов'язки щодо дитини, відповідно, і сплати аліментів. І тут навіть можна і до суду не звертатися. Якщо ж батько записаний зі слів матері, не підписував окрему заяву, не визнавав цю дитину, то також потрібно в судовому порядку звертатися до суду, визнавати факт батьківства.
Майно в неофіційних стосунках теж можна справедливо поділити, додають юристи.
Надаються докази, які підтверджують, що ви дійсно проживали в одному приміщенні, в одній квартирі, будинку, де вийшло. Ось цими доказами можуть бути показання свідків, акти з ОСББ. Друге, що ми маємо встановити, це ведення спільного господарства, договора оренди, чеки, квитанції за комунальні послуги.
Щоправда, судові процеси можуть значно затягнутися. Ще складніше довести свої права на майно, якщо хтось із пари помер чи загинув.
Це спадкування, тому що сам по собі інститут спадкування, перша черга споріднення, це чоловік, дружина, діти, воно набувається виключно, коли встановлений факт того, що ви проживали разом.
З початком повномасштабного вторгнення це питання стало ще гострішим. До прикладу, за даними ЗМІ, після загибелі українського воїна Да Вінчі його цивільна дружина Аліна Михайлова мусила через суд підтверджувати право на спільну квартиру, адже парамедикиня не була прямою спадкоємицею. Юристи кажуть, що люди відмовлялися від узаконення стосунків через бюрократичну тяганину. Проте з початком роботи шлюбу онлайн тенденція змінюється.